Команда Реал Вікінг, восьмий номер Юрій Полюхович, дев'ятий Денис Загнибіда, третій Мирослав Ходак. Ось зараз момент, як же ж тут не забиває Микола Коляда. Гравці Реал Вікінгу. Коляда підключає Владислава Семенчука, Владислав тікає. Великими силами Одек не повертається. Є удар! Тягнувся Газицький за цим пострілом, але не влучає банально футболіст Реал Вікінга. І Семенчук. Один в один може обіграти. Удар від Владислава Семенчука. Надійно. Голкіпер зараз Реал Вікінга. Штрафного майданчика Поліщук. Коляда знову з м'ячем. Не дають пробити Миколі. До кінця біжить Семенчук, залишається один. Удар від нього. І це, друзі, один нуль. Є простріл вздовж лінії. Одек, друзі, кожен свій матч за однаковою стратегією проводить. Це тотальний контроль м'яча. Удар від Наумця вище воріт. Атакує Реал Вікінг. Можна спробувати пробити здалеку. Є удар. Не точно, вище воріт летить. Підключення на правому фланзі. Але ось так віддає Роман Цільков. Удар від нього. Проти спроба пробити здалеку. Тим не менше, Одек із ним залишився. Переведення на дальню стійку. Має продовження цієї атаки у вигляді двох відкритих флангів. Цілюков пробивав і знову надійно Олександр Рукунець. Ні, відпасовує Семенчук. Звалився м'яч з ноги. Що зараз вигадає Реал Вікінг? Встигає Юрій Шуляк, вибив м'яч і забрав навіть у результаті. Ми його знову побачимо за команду Одек. Класний навіс. Владислав Самов добре відкрився і добре його побачили. Удар від Цілюкова. Олександр Рукунець на місці відбиває удар на кутовий. Бондар ставить спину. Рефері мовчить. Але десь ліктем, напевне, дісталося Андрію Наумцю у боротьбі проти Бондара. Атакувальні потуги Одека. Але також варто розуміти, що і самим теж треба щось робити попереду. Коляда. Під удар є цей постріл, відбивається Реал Вікінг.
І спроба вийти в контратаку. Оліферук назад. Поганий дуже пас, але вибачає Роман Цілюков в цьому епізоді команду і Реал Вікінг в атаці. Ходак Мирослав набирає ходу. Удар здалеку. Рикошет і залітає м'яч у ворота. Приємним таким бальзамом на душу футболістам Реал Вікінг, але вони не зупиняються, йдуть уперед. Ось так. Юрій Козлюк, пас в центр. Мирослав Ходак тікає від одного, прокидає повз другого, буде пробивати Мирослав, є удар і повз ближню стійку. Сергій на замасі прибирає одного, пробиває Сергій. Гаврилюк блокує цей удар, Костюк. Роман Цілюков пішов відпочивати після того, як дісталося йому по нозі. Юрій Шуляк під другим номером з'являється теж.